Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Для новеньких: звуть мене Галина. Я з України. Сьогодні у нас 17 жовтня. І розглянемо з вами такі питання. Так, закінчення бойових дій в Україні до Різдва, заявив нардеп Юрій Камельчук. Це правда? Правду він сказав? Закінчення бойових дій в Україні до Різдва. Да, освобождение и обнуление. Новые перспективы, уход. Уход врага. Удача. Продвижение вперед. Облегчение страданий, помощь высших сил. Вот эти карты говорят «да». Вот две «да». Ой, вот освобождение, обнуление. Так. Удача, новые перспективы, уход врага вот этого, продвижение вперед, облегчение страданий, помощь высших сил. Таке може бути. Так, чи змінена риторика Трампа загнала Путіна в глухий кут? Чи загнала Путіна? Ну, неприятная ситуация. Переход в другое состояние. Да. По отшельнику, неудача, одиночество, плохие приметы, неудача. Да. Це правда, так. Чи була розмова Трампа перед зустрічю Трампа з Путіним? Відбулася розмова вчора там, чи що? Перед зустріччю української делегації. Була розмова Трампа і Путіна? Так, була. І удар якийсь получив. Хто получив? Путін? Це Путін получив удар від цієї розмови. Да, потеря якась потеря, сильний гнів і карта. Да, потеря і хаос. Путін получив якийсь удар від цієї розмови.
Так, чи є наступ Росії на Сході останнім проривом у війні? Оцей наступ на Сході, чи є останнім проривом у війні? Да, нерушимо. Борьба за выживание. Да. Так. Проблема решена. Так. Чи після України піде Путін на НАТО? Тайні замисли є? Скрито. Чи піде? Разрыв, печаль, депрессия, корабль перевернут. Карта конфликта, жулики, подхалимы. Пока не бачу наступу. Так, Росія намагається знеструнити мети прикордоння України. Чи вдасться? Ну, критична ситуація. Подлость. Подкашує косой. С азартом. Распад прикордоння. Усталость, истощение, новые перспективы. Да перемены, там перемены идут. Ну, враждебность и это спекуляция, щоб повністю знеструнити. Ні. Ну, нестабільність. І косой подкашує, конечно. Але це спекуляція і перемены. Що повністю ні. Чи можливий різкий стрибок курсу валют в Україні? Різкий стрибок курсу валют в Україні. Можливий? Ну, да. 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 Можливий.
Так, далі. Удар по полігону, непомітному полігону. На Кіровоградщині. Опять удар. Чи це хтось здав? Якийсь непомітний полігон на Кіровоградщині. Опять удар. Чи це хтось здав? Да, по дьяволу, тупое упрямство. Так. Так, моя відповідь. Хтось здав. Так. Трамп домовився з Путіним про зустріч в столиці Угорщини, щоб обговорити закінчення війни в Україні. Чи відбудеться ця зустріч? В столиці Угорщини. Щось переход в другое состояние, выздоровление, хорошие перемены. Дорога есть, все. Так. Должна відбутись. Дорога и удача, ось, и выздоровление, хорошие перемены. Так, ну тут что-то переход в другое состояние. Столиця Угорщини по завершенню. І хорошие новости. Да, должна відбутись зустріч. По завершенню. Ну і до чого договоряться? Домовиться він з ним? Трамп з Путіним по завершенню війни в Україні. Так, конфликт, невежество и подлость. Тут що? Решение проблемы. Домовляться. Ось о, союз, як ото договор, домовленість і рішення проблеми як вознаграждення. Щось домовляться. Так. Так. Так, контрнаступ ЗСУ. Чи будуть успіхи? Контрнаступ ЗСУ планують. Чи будуть успіхи? Ну, тяжелый труд. Тирания, решение проблемы. Чи будуть успіхи?
Будуть. Карта сили перемоги. Будуть. Будуть. Перемены. Ух ти. Буде наступ. І будуть успіхи. Дивіться, ось дороги, ось. І карта сили перемоги. Будуть успіхи. Так. Подивимося, просили мене Чернігівська область, Ніжин. Ніжин, Чернігівська область. Чи довго ще будуть прильоти, удари? Щось там дуже. Ніжин, Чернігівська область. Стабільність. Нерушима стабильность. Усталость, истощение, разногласия. Ще будуть. Ще неприятна ситуация. Ностальгия, печаль. Горе, страдания. Ще будуть. Настойчиво. Бедственна ситуація. Дьявол гуляє. Ще будуть. Ще прильоти будуть. Да, ми дивилися з вами, що до кінця будуть гатить. Ті домовляються, а ці гатять. Так, подивимося місто Дніпро. По обстрілам. Місто Дніпро ще чекає на ближайші дні. Ну, нестабильность и подвешена пока. Манипуляция. Ще прильот. Місто Дніпро прильот. Ще нестабільність. Харків. Харків. По прильотам. Ну, оця лисиця і мечі, і ще прильот. Харків, прильот. Подвешено тоже. Ну, дома Харків. Перемены должны быть. Але сейчас завышенные требования і прильот. І оця лисиця, оце. <coughs> Ще обережно, Харків, прильоти. Этот, Херсон. Що там Херсон? По обстрілам Херсон. Сильный враг, сильный гнев. Херсон. Неустойчивая ситуация, бедственно. Бедственно, неустойчивая ситуация. Кризис, Херсон. Ще пока обережно. Одеса.
Одесса на ближайшие дни по обстрілам. Тоже прильот. Прильот. Дорого Одеса платить. Ну, буде по справедливості рішення проблеми. Перемены будуть, але ось карта конфлікту і дорого заплатить Одеса. Прильот. Прильот, удар. Обережно. Ближайші дні. Київ. Київ по прильотам. Тяжелое положение. Так, по умеренности что? Больной город. Болезненно. Что тут? Ой. Київ вообще разрушение. Спустошення і разрушение. Вообще обережно. Погана карта. Так, Запоріжжя дивимося. По обстрілам. Запоріжжя по обстрілам, по прильотам. Ближайші дні. Помощь іде. Ну, ще спекуляція. Тоже спустошення. Нестабільність і якесь спустошення, може бути прильот. Карта конфлікта. Прильот, удар. Обережно ще. Сумщину подивимося. Сумщина по обстрілам, по прильотам, ближайші дні. Болезненно, мечи, прильоти. Месть, месть. Ну, тут перемены ось йдуть. Але ж нарушение. Удар. Удар, мечі ось і удар. Бачите? Прильот, удар. Сумщина. І Львів подивлюсь. Львів на ближайші дні. По прильотам, що чекає. Так, Львів. Страхи. Ще карта мечі. Крыс багато. Потребность помощи. И страхи, и сложная ситуация. И карта мечи. Ну, тут выздоровление йде. Так. Доверие, выздоровление, завершение цикла. Ну, ще прильот може бути. Ще страхи, потребность помощи. Крысы там ще есть багато. І сложная ситуация, і карта мечі, прильот може бути. Так. Що там Донеччина? На Донеччині що там? По прильотам, по обстрілам. Донеччина.
Укрытие. Там укрытие. Отсрочка, отсрочка, тянется, вседозволенность. Що хотять, витворяють. Терпіння вже нема, сверхмір. Ну, тут дороги їм падають. Дороги ось, як прийшло, так ушло. Дороги и разочарование. Перемены должны быть. Ще прильоти, удари. Ну, дорога, ось показали дві дороги. Карта сили. И вот этому ворогу ось, вот этого, которого надо избегать. Разочарование, печаль, депрессия. Тут ничего себе, аж три дороги. От хлопці наші гонять, розбивають і гонять. Бачите ж? Дороги, дороги, дороги. Так. Подивимося Куп'янськ. Просили, не забувайте Куп'янськ. Куп'янськ на ближайші дні. Найближчий час. Куп'янськ по прильотам. Що чекає? Куп'янськ дома і нерушимо. Положительное развитие, як перемены. Дома. Оккупації ніякої я не бачу. Ну, бедственна ще ситуація. Бедственна ситуація і кризис Куп'янськ. Ось перемены должны быть. Карта мира, колесо фортуны, стабильность, дом нерушимо и положительное развитие. Ну, ще неприятная ситуация, неожиданность и бедственно кризис, решение проблемы. Потери и бедственная ситуация. Потери и бедственная ситуация, кризис еще. Прильоти, удари. Да, окупації ні. Куп'янськ. Все, на цьому подивилися ми такі питання з вами. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую за підтримку вашу. Гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. До побачення вам.